Отож, місія компанії FRENDT – аграрна цифрова революція. Скажіть, будь ласка, як компанія змінила агросектор України за 12 років?
Ну, точно нелегко це було, бо найбільша складність – це боротися з сталими думками агровиробників і перетворювати і трансформувати ринок з аналогового виробництва в цифрове виробництво. В цілому, історичний там екскурс, коли ми починали, це була невеличка компанія, сімейна, власник і засновник якої є Шубаранський Віталій Едуардович, його члени сім'ї, вони почали займатися справою. Потім це переростало в більш там масштабніші проекти, це співпраця з великими компаніями, такі як Лейка на те время на той час було. Потім з'явилася корпорація Hexagon. Паралельно були різні етапи по продажу і техніки. Ми, як компанія, були дистриб'ютором і партнером Pöttinger, це преміальна техніка, і посівні комплекси, і агрегати для обробітку ґрунту. Потім у 2019 році відбулася <clears throat> трансформація бізнесу, і ця компанія почала трансформуватися і переходити в системний бізнес. І так як вона зараз живе і працює, це що є окремі департаменти, є окремі відділи, які відповідають за формування цінного кінцевого продукту. На роботу люди ходять не просто так, аби відбути, а вони мають відповідальність велику не тільки перед компанією, а в цілому перед сектором. І останні там 5 років на моїй пам'яті, я в компанії вже шостий рік, я з 2019 року прийшов звичайним менеджером, потім так сталося, на сьогоднішній день є директором і допомагаю власнику реалізовувати місію компанії і трансформувати сектор. То ким ми були і ким ми стали, це велике досягнення всієї команди і спільного залучення до трансформації агросектору. Наприклад, у 2019 році ми не мали таку кількість співробітників, не мали там фінансові показники і досягнення, не мали статусних і іміджових досягнень, такі як компанія стандартизована там по трьом стандартам ISO. Компанія має співпрацю з великими організаціями, як всередині Вінниці, це і Вінницький бізнес-клуб, і агрокластер Дністер, і агрокластер Агровін, якому ми є засновниками, допомагаємо. Ряд соціальних проєктів, це науково-дослідний центр на базі Вінницького політехнічного університету, науково-дослідний центр на базі Вінницького національного аграрного університету. Ми були і залишаємося трендсетерами по трансформації зміни освіти, ми дотичні до навчальних програм, розробки методології, трансформації. Ми ніколи не займалися грантовою діяльністю, а зараз ми маємо досягнення, які показують співпрацю з USAID, ЄФО-бізнесом, ЄБРРом, ГІС і решти великих організацій, які підтверджують статус. Також в компанії, і я цим дуже пишаюся, що на сьогоднішній день компанія проходить міжнародний фінансовий аудит. Це показує про прозорість компанії, це показує про соціальну відповідальність, про сплату податків, про те, що ми хочемо бути великим бізнесом і як великі компанії, які розвиваються, рухатися, залучати до цього весь ринок і агросектор. Мало хто знає, ми як компанія дотичні до розробки і будемо дотичні до імплементації він-він стратегії. Вона вийшла в травні цього року. Ця стратегія була розроблена Міністерством цифрової трансформації і одною з титулованої компанії KPMG. Це як буде ринок агросектору і агтек і фуд-технології жити до 2030 року. Ми як компанія до цього дотичні, ми розуміємо, що треба робити. У нас для цього є різні продукти, такі як FlyAgData, це те рішення, яке в цілому змінить агросектор і реалізує дійсно аграрну цифрову революцію, воно дуже синхронізується. В цілому, до чого рухається світ, і ми в майбутньому будемо бачити цифрову карту вирощування технологічну, і будемо споживати високоякісні продукти і низької якості. Буде вибір за людиною. І оці продукти якої високої якості, вони будуть мати цифровий слід. І це все буде прослідковуватися. І в якийсь один із днів нашого життя ми зайдемо з вами в супермаркет, відскануємо QR-код і бачитимо, як за допомогою FRENDT от цифрована була ланка виробництва технічна, і це залишиться там в нас в розумінні. І вся технологія вирощування, яка є сьогодні в Україні, з якими працюють фермери, з які з поколінь в покоління через жовті підручники передають якісь дані про те, як треба краще вирощувати пшеницю, кукурузу чи соняшник. Приїжджають менеджера, сама старша людина, там агроном розповідає, як це треба вирощувати, але немає цифрового підтвердження, це зміниться.
І ми хочемо, як компанія, робимо те, щоб оці надбання агровиробництва кожного підприємства можна було пощупати, оцифрувати, щоб аграрій побачив, як він ефективно чи неефективно працює, і наступному поколінню, це дітям фермерів, внукам фермерів, це інформацію передати. Чому? Тому що люди по своїй природі багато чого забувають, люди по своїй природі дуже лінуються, не хочуть змінюватися, а цифрові продукти і сервіси дозволяють цю інформацію утримувати і зберігати. Тому всі співробітники компанії не просто ходять у нас на роботу, бо це треба гроші заробляти, щоб прожити. Вони формують додаткову цінність і додаткову змінюють не тільки Вінницьку область, а вона є і передовою діджиталізації, і до нас дуже багато приїжджає фермерів з інших регіонів, інші департаменти агропромислового розвитку звертаються, а як у вас тут виходить там чи змінювати, то наші співробітники дотичні до трансформації всього в цілому сектору країни. І кожна дія, поїздка до фермера, встановлення обладнання, вона наближає нас до глобальної мети – це оцифрувати весь земельний банк нашої території, оцифрувати всю технологію вирощування, отримувати якісні дані з полів, автоматизувати спочатку процеси виробництва, а в майбутньому їх і роботизувати, щоб наш фермер був ефективний, конкурентний. І проста є ціль, щоб всі люди на планеті Земля приїжджали в Україну, переймали досвід, як діджиталізувати своє сільське господарство, їхали в свої країни, пробували їх трансформувати, в них не виходило, вони телефонували до нас, платили великі гроші, ми їм це допомагали і потім оцифрували цю всю історію. І це круто, це мотивує, наприклад.
Це дуже круто.
І що зробила компанія для того, щоб стати тим, ким стала? Ну, багато. Багато співробітників не говорять, а роблять, прикладають максимум зусиль. Ну і найбільшим трендсеттером і локомотив компанії це є власник, да, його ідеї, його натхнення і бажання це все змінювати, трансформувати. Воно надихає і воно заставляє весь колектив рухатися. Чи ефективно ми рухаємося? Не завжди. Чи є багато помилок? Так. Чи болить за щось душа? Так. Інколи за ту безвідповідальність, яка є і небажання взяти відповідальність за справу речей. А інколи це те, що деякі співробітники навіть не можуть осягнути тої задачі і функції, яку дає наша компанія. І просто, якщо комусь це здається високими такими словами, просто ви подумайте один день, а якщо такої компанії, як FRENDT, просто не буде в агросекторі, як він зупиниться?
Повністю зупиниться.
Ну, він не зможе просто існувати. Наш агросектор зробить дуже багато помилок, дуже багато втрати ресурсів, коштів, і ну, ми не можемо безвідповідально так діяти, да, і залишити наш агросектор без інструменту для виживання. Тому що саме війну допомогло точне землеробство вижити фермерам. Саме війну допомогло їм змінитися, автоматизуватися, і вони не перевитрачали просто коштів. А уявіть, якби цього не було.
Тоді не було б ні ефективності, ні точності, ні економії.
Вона в їхній голові, може, була, але реальність в полі, вона трошки друга. Вони думають, могли собі думати, що економлять, що не перевитрачають, але факт і цифровий слід є цьому підтвердження, що дуже багато перевитрачають. І дуже багато в чому неефективні. А ми допомагаємо це робити. Комусь це може подобатись, комусь може не подобатися. Не подобатися це. Це таке, це конкуренція, це ринок і тому подібне. Але якщо оцінювати конкретні дії і результати, які зробила компанія FRENDT, весь її колектив, засновники, це прослідковується в продуктах і в тому, що створено, що зроблено. Я не говорю за те, що буде в майбутньому і до чого ми прагнемо. Я говорю те, що компанія номер один за останні там 4 роки, компанія FRENDT в інноваціях в агросектор. Компанія допомагає і реалізує ряд соціальних проєктів. Компанія є учасником ряду значних інноваційних подій. Без компанії FRENDT сьогодні не відбувається жодна інноваційна тусовка, жодна тусовка пов'язана з агтеком, з інноваціями і діджиталізаціями в Україні. Ми постійно скрізь запрошені. З нашої точки зору рахується, що Міністерство аграрної політики, що Міністерство цифрової трансформації. В нас завжди запитують. Наразі навіть з'явилися навчальні заклади, які звертаються до нас за консультацією, такі як Український католицький університет, Київська школа економіки, вони нас дуже добре знають, вони знають, яку цінність ми даємо агровиробнику і що тут колектив творить. Ми єдина приватна компанія, яка має у власності метеорадар. Чи може хтось про це сказати з решти компаній на ринку конкурентів? Не може. Але тільки у нас це є. Ми єдині в Україні, які мають найбільшу у власності мережу РТК станцій, понад 180 РТК станцій, які дають корекцію для агровиробників і техніки їхньої, щоб працювати 2,5 см, вона в нас найбільша. Ну так сталося. Ми навіть про це самі не знали. Потім, коли передали в управління Державному космічному агентству на рішення РНБО мережу, ми це побачили. Це теж відповідальність, до речі, бізнесу, не сховатися від держави, а з нею співпрацювати. Ну, також компанія має критичну інфраструктуру, це теж із досягнення, і це показники старанності роботи всього теж колективу і того, що ми досягнули. Дуже багато чого є корисного і цінного, якщо це бачите, що зробила компанія. Якщо дивитися на результати дій, які робить компанія, можна побачити отой діамант роботи, той кластер роботи, який пророблений, надскладної. Одна історія, коли це організація роботи всередині компанії, менеджмент і переконання всередині співробітників, що це треба робити, а будьте відповідальними, а виконуйте свої обов'язки. А інше – це боротися з зовнішнім світом, з державними установами, з різними бізнесами, з конкуренцією, всім остальним, як знаходити місце під сонцем в тяжких умовах в Україні під час війни, де інновації по факту нікому не треба. І якби не компанія FRENDT, багато в Україні чого просто не було. Починаючи з 2016 року від курсників автопілотів, потім створення сервісного центру по обслуговуванню агроелектроніки в сфері напрямку, далі створення виробництв і кабельної, і джгутової продукції, і виробництво, яке в нас є в Біловіжі по паливній гранулі, ну це окремі в нас підрозділи, до розробки цифрових продуктів, такі як FlyAgData, до систем автоматизації і роботизованих платформ. І ми були під час війни, в перший рік війни, ті люди, які розробили на дистанційному управлінні, що можна було управляти трактором. В тому випадку був у нас трактор МТЗ.
який нам дали, і ми зробили. Ми допомагали фермерам відновлюватися, ми допомагали їхньому становленню. І повірте, в статті видатків і в потребі точне землеробство не номер 1, не номер 2, не номер 3, не номер 4 і не номер 7 і 8. Це десь на останньому етапі. Але ми як компанія завжди доносимо цінність до фермера, і тому ми там розвиваємося. Тяжкий шлях, тернистий, інколи хотілося кинути просто все, але той дух і мотивація, яка є в колективі, вона просто заряджає, і це як наркотик, по суті, FRENDT, він залишається завжди.
А що стоїть саме на перешкоді діджиталізації агросектору?
Як і скрізь людина. <laughs> Люди впроваджують, люди змінюють, люди не змінюють і так далі. Сприйняття. Чомусь в Європі, чомусь там в Америці це it's okay впроваджувати технології, інновації і трансформуватись через там навчання, там впровадження технологій, інновацій. У нас це перший бар'єр, який є і завжди, це є проблема в людині. І проблема в бізнесі, що він не змінюється. Далі проблеми, там, які є, це реальності. Да? В сьогоднішніх умовах впроваджувати інновації, де працюють РЕБи і ПВО і тому подібне, це доволі тяжко, бо всі технології пов'язані з GPS, з інтернетом і так далі, і так далі. Це воєнні такі проблеми, різні продукти мають свої особливості, але вони є одною з перешкод. Далі, одна із проблем – це що на території України немає, по суті, культури інновацій, та, і вона там якось зараз тільки формується. Ну, принаймні, останні там 3 роки так точно вона формується і чогось досягає. Впровадження там штучного інтелекту – це такі складні речі, про які навіть страшно говорити, тому що аграрії це ніколи, ну, як вони колись приймуть, та, але вони не приймають на сьогоднішній день це за реальність. І ще я б сказав, це бажання. От від людського бажання, від бажання фермерів залежить там розвиток далі індустрії в цілому.
А от коли ми говоримо про діджиталізацію агросектору, от одна річ, яку фермер обов'язково має мати на своєму господарстві, тільки одну обрати, що б це було?
Можна сказати, доволі так суворо, я б сказав, мозги. <laughs> Ну, це я трошки там тут доволі сурово сказав. Але якщо брати з технологій, це точно продукти автоматизації. А в продукти автоматизації вже входить чи автопілоти, чи відключення секцій, чи решта там технологічного обладнання, яке можна поставити. Але точно Треба додати, що хоч
Хоч щось.
щось, яке пов'язане з діджиталом. Чи це може бути продукт цифровий фарм-менеджмент системи, чи якась система автоматизації техніків, чи просто агрохімічний аналіз ґрунту. Але хоч щось людина повинна зробити, щоб ходити з телефоном, смартфоном, да, а не як колись було кнопочні телефони, або, пам'ятаєте, ще ці домашні телефони, да, коли крутиш цифрами і все остальне.
Домашнє, крутити треба було.
Ну, тобто це ж еволюціонувало, змінилося, ми зараз без смартфонів не уявляємо своє життя.
Таке буде з агронавігацією.
Фермер не зможе далі просто вести бізнес без інновацій. Крапка. Як і будь-який, не тільки там агробізнес, будь-який бізнес не зможе виживати без інновацій. Інновації – це від паперу до цифрового там історії управління. Може бути там, ну от в нас є електронна почта. Раніше був кореспондент, який носив там папірці. Зараз це все. У нас є меседжери, да, спілкування стало швидшим, бар'єрів стало менше. Все йде на те, щоб щось люди робили. Не сиділи в тіктоці, не дивилися, не тупили і не деградували, а щось зробили. Тобто отримали якусь інформацію, йшли, якісь робили дії, і це змінювалося. Якщо це не змінюється, то треба щось змінити.
А чи є різниця між фермером зараз і фермером 12 років тому? Як змінився от потенційний клієнт?
Змінився. 12 років тому фермер вже був інноваційний, той, який мав курсовказівник. Навігатор, який мав. І це вже була технологія. А зараз фермер інноваційний, той, який використовує фарм-менеджмент систему, в якої є автопілоти, який використовує цифрові дані з полів, картування врожайності, агрохіманаліз, ці дані акумулюються. Наші клієнти є такі, які купують технологічні рішення на основі штучного інтелекту. Тоді про штучний інтелект навіть в сні страшному ніхто не міг уявити. На сьогоднішній день у нас клієнти, які купують технологічні рішення, оприскувач ARA Eco Robotics, він працює на базі штучного інтелекту, розпізнаванням там рослини основної культури, бур'яну там і землі, і внесення локальних точкових засобів захисту рослин. Інновації просто в п'ятикратному там розмірі рухаються і змінюються. Раніше наш цільовий портрет клієнта були це холдинги. Останні там 5 років це малі і середні фермери, яким ми допомагаємо змінюватися. І це теж є певна місія така, що допомагати їм бути конкурентними з холдингами.
Бо, по суті, якщо малий фермер не буде впроваджувати інновації, то холдинг його може просто вижати з ринку. І тому ми багато чого робимо, щоб фермерам були доступні рішення різного цінового сегменту і політики, від бюджетних автопілотів, і ми це робимо, до преміальних, дорогих автопілотів, там, якщо бюджет – це Китай, китайського виробництва або там Тайвань. А якщо ми говоримо середній клас, це Бразилія, Hexagon компанія, в якому ми є дистриб'ютором з 2016 року. І наразі, да, от як компанія змінилася, раніше ми були звичайним дистриб'ютором на території України і номер один по продажам в Європі, а зараз ми є дистриб'ютором на всю Європу. Тобто в Європі закрився підрозділ Hexagon, компанія FRENDT стала основним генеральним дистриб'ютором обладнання на всю Європу, і ми зараз там пробуємо працювати на весь європейський континент. Цього раніше точно не було, не міг ніхто подумати, що українська компанія може там стати основною, а компанія Hexagon входить в трійку лідерів світових як виробники навігаційного обладнання. Ну і українська компанія нею є. Це теж підтвердження. Ми в Україні найбільша компанія в сфері точного землеробства, не тільки з кількості співробітників, а й з кількості клієнтів, які обслуговують і покривають ринок України, там, територію в гектарах і так далі. Ми це теж аналізуємо. Тому фермер дуже змінився. Дуже. Наш ідеальний фермер – це фермер від 500 до 5000 гектарів, з якого ми можемо трансформувати швидко, качати. І зараз думаємо про продукти фермерів від 20 до 500 гектарів, щоб їм полегшити життя, зробити їх ефективнішими. І ще одна із задач, яку ми переслідуємо, це не нагрузити інноваціями, бо можна накупувати всього обладнання, але воно буде без толку.
Тоді що робити цим фермерам, от які мають маленький земельний банк, у них обмежені фінансові ресурси, але вони хочуть йти в точне землеробство. От почати з того самого агронавігатора.
Якщо вони це хочуть робити, їм треба звернутися до нас, і ми це допоможемо імплементувати і реалізувати. Як є табличка на трансформаторі «Обережно уб'є», так само і в точному землеробстві теж є така табличка «Обережно уб'є» і небезпечно для життя, якщо ти сам це робиш. Того, що інновації, вони трошки про іншу культуру, трошки про інше мислення і трошки про інші задачі. І логіка, і процес імплементації інноваційних рішень, вона не така, як розібрати двигуна чи закрутити колесо і тому подобне. При всій повазі до технічних таких спеціальностей. Тут поєднання галузей, Поєднання і софтової частини, і хардової частини железяча, і це все повинно якось зліпити, і ще додати мобільні мережі, воно якось повинно їхати і так далі. Тому найкраще рішення малого і середнього фермера – це звернутися до нашої компанії або решти конкурентів, які, ну, може, комусь не подобаються ми, на території України, і отримати консультацію, друге, замовити аудит свого підприємства, третє, розробити якусь хоча б тактику впровадження точного землеробства. Я не говорю про стратегію. Ідеально це коли є стратегія, є розуміння, куди рухатися наступні там 3-5 років.
Але ж не всі вміють планувати наперед.
Такі не треба вміти. Ну, можна звернутися до нас, ми дамо чек-лист, як це все рухатися. Якщо ти не вмієш, навчись. Якщо не можеш навчитися, звернися до тих людей, які це вже робили. Тому взяли, зателефонували, звернулися, отримали продукт і рішення. Все завжди впреться в бажання фермера його швидко чи не швидко зробити. От і все.
Всі шляхи ведуть до FRENDT.
Так було постійно і залишиться.
А чим FRENDT може здивувати своїх клієнтів? Яка така суперновинка з'явиться в компанії, яка сколихне агроринок?
Ну, як по секрету, тільки сьогодні скажемо, що ми знайшли технічне рішення, яке буде доступним для фермерів малих.
По секрету.
Ну і більше можуть з ним 100% скористатися. Воно буде доступним з точки зору фінансів і економіки. Про ціну дізнаєтеся потім уже в менеджерів, але точно воно буде гнучким у фінансових оплатах і є можливості додаткового фінансування за допомогою розтермінувань через наших фінансових партнерів. Якщо офіційно веде малий бізнес свою діяльність, це кредити можуть бути теж доступні. Але сама цінова політика, вона буде надлояльною, вона буде меншою від ринкових цін, а на сьогоднішній день там китайського виробництва автопілоти, середня цінова політика – це в межах там 6-6,5 тисяч доларів. Ми майже в 2 рази будемо дешевше продавати рішення, яке буде допомагати фермеру автоматизовуватися і бути ефективним. І це реально. І воно реально працює.
І це ще раз доводить, що FRENDT робить автоматизацію сільського господарства доступнішою. Майже вдвічі.
Майже вдвічі для кожного фермера. Але все ж все залежить від фермера. Він або скористується даною можливістю, тому що вона теж буде як лімітована. Так? І хто швидший, того і тапочки, той і швидше собі провадить, зробить. Але те, чи буде це корисно, так, і чи це буде вигідно. Окупність просто дуже швидка, да? Що фермер навіть 20 гектарів, він може його купити, кайфувати і бути ефективним. І тому ми саме шукали, тому що задача зараз і політики, там, Міністерства аграрної політики в тому, щоб підтримувати малих фермерів. І, ну, ми над цим дуже багато думаємо і просто завершили думати, тепер почали робити. І робимо. Тому це рішення, воно виникло само собою, бо малий фермер втрачає конкурентну перевагу.
Окей.
Точніше, втрачав в. Зараз з нами він буде конкурентним.
Нові автопілоти, вони будуть унікальними чи вони мають конкурентів відповідно до своєї цінової політики і функцій?
До своєї політики цінової вони не мають конкурентів. Немає жодного конкурентного обладнання з такою ціновою політикою і з такою якістю.
Тоді і ми більше не маємо питань, а біжимо тестувати нові автопілоти. І ви звертайтеся до FRENDT, протестуємо їх разом.